Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Мав цей поєдинок відбутися 2 березня, але грають команди сьогодні, 26 березня, от, закриваючи таким чином завершення. Почнемо з гостей. Київський «Хіт», чинний чемпіон України після дискваліфікації. І от вже другий поєдинок поспіль повертає з Авророю. Прямує сьогодні його у складі авіаторів немає. Зараз момент, який Рафінья довго думав, але забив! На першій хвилині забиває SkyUp і забив бразильський легіонер SkyUp Futsal. Ось так от 1-0 рахунок у нас. Не набирали, ніколи не перемагали ні в кубкових змаганнях, ні в якихось інших. І дуже швидко рахунок зрівнює суперник. Це Роман Горпи. 20 хвилин, 20 секунд, перепрошую, лідирували авіатори. І вже рахунок рівний в нашій зустрічі 1-1. Ось так от. Що ж, штрафний удар. І зараз момент! Бакінський. Тоді відзначалися. І зараз Шаропіньо момент. І не забиває Шаропіньо. Думаю, що Ігор Чернявський просто пробиватиме. Пробиває Мельник! Над воротами м'яч летить. Літвінов. Є на Сніцаренко. Передачу! Денис Шаропіньо пробиває! Хрестовина! Воріт. Поцілили авіатори під час розіграшу ауту. Бакум. Бакум, Бакум з м'ячем залишається. Бакум. Удар не забиває Роман! Який Жук його перехопив Чернявський. Вихід віч-на-віч. Чернявський. Бакінський. Але атака продовжується. Чернявський з м'ячем залишається. Ну, межі майданчика. Подлюк. Проти нього Щириця залишився. Юрій як помилився. Бакінський. Мельник. Тут Рафінья. Вибрав м'яч Шаропіньо. Пробиває Шаропіньо. В обличчя, здається, закидання тут Лукас. Лукас! Ну, це не пляжний футбол. І вилучення Лукаса в цій ситуації. Ось така ситуація, ось такий момент. Влучив, бачимо, він у Горпинича, дійсно. Плюс два, спробувати ризикнути. Ну от, можливо, так, не хочеться ризикувати. І ще нагода, зрізається м'яч Чернявського. Гайван і не вистачає часу. У підсумку завершиться перший тайм з рахунком 1-1. Обидва.
Дорогі друзі, продовжуємо слідкувати за удар по обличчю. Потім вже саме він відзначився. На першій хвилині це сталося. І бачимо, що забирає м'яч до своїх рук. І тут бачимо, от з'явився атакувати авіатори. Все ж таки рішення арбітрів, що це була несвідома гра від... Пробиває тут Бакум. Знову вдала гра в захисті від авіатора. Бакум. І зараз перехоплення, вихід 3-2. Тменов, Тменов, Тменов! Автогол Шеремети! Тменов прострілював і м'яч залітає у ворота. Два авіатори, але зараз пощастило. Пощастило, але якщо загалом оцінювати те, скільки створив SkyUp Futsal. Зоя Чернявський! Не зумів Чернявський на Жука віддати. Олександр Сухов, котрий його майстерність відзначаємо. І тут момент Рафіні. Ще момент удари. Тут Щириця, Щириця. І тут атака є, кількісна перевага за авіаторами. Щириця сам пробиває, забиває Щириця! Щириця! 3-1! Олександр Сухов, я так розумію, такі емоції явні є від нього. Чи повернеться в гру Кравець? Так, я так, наскільки розумію, повертається Кравець. Це ще не так багато, але головне не продовжувати цю тенденцію, якщо не хочеться їм чогось більш небезпечного. Мельники шукати для себе щастя у більшості. Зараз момент Бакінський. Наступних поєдинків. Мельник, Мельник, Мельник з м'ячем. Продовжується атака. В більшості, так, здебільшого вона штучна. І зараз момент, стійка, удар, гол! Забиває, забиває Педяш на 33. Так, Педяш забив у цій ситуації. Все ж таки дотис хід авіаторів, змусивши пропустити. Чому? Тим часом Щириця, продовжується атака Бакум. Бакум на Щирицю. У Юрія пішло сьогодні, Юрій забиває! Юрій Щириця, це дубль! Як зараз розібрався Юрій Щириця у цій зустрічі. Мельник. І, звичайно, одразу у штучній більшості пішли вперед. Кабельники, перепрошую, Мельник, удар від Мельника і дуже швидко забиває Хіт, третій гол. Знову дуже низько сіли авіатори, 4-3 стає. Все ж таки винесений на серед тижня, оскільки перенесений був до того. Але бачив я, що Станіслав Гончаренко принаймні на трибуні. І треба вже бігти назад Валерію Гайвану. І тут Шаропіньо забиває Шаропіньо 5-3. 5-3.
І ще момент, удар! Удар! І не залітає м'яч у ворота. Ще момент, Жоао Лукас пробиває удар! І другий гол від Шаропіньо! 6-3! Неймовірно, після паузи з Авророю. І плюс 3 для SkyUp Futsal. Сьогодні такого ще не було. Фолам, але без фолів все обходиться. Шаропіньо момент. І Жоао Лукас забиває 7-3! 7-3! Ось так от! 7-3 після 7-3. Захисті і в атаці, і 7-3. Стає рахунок. В числі в авіаторів щодо кількості фолів. Корнєв забиває! 8-3! Владислав Корнєв, перший гол у сезоні для Владислава Корнєв. Просто неймовірний результат, друзі. Дякую всім, хто слідкував за цим поєдинком. Почуємося в наступних трансляціях.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.